Всіх вітаємо на хвилях улюбленого шкільного радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика «Все про все» та її ведуча Поліна Ільчишина, учениця вже 8 класу. Сьогодні ми відкриємо завісу над деякими популярними переконаннями та дивовижними фактами про наш світ і тварин. Ви, напевно, чули, що золота рибка пам'ятає лише 3 секунди, а бики не люблять червоний колір. Разом ми будемо розбиратися, що з цього правда, а що вигадка. Готуйтеся дивуватися, адже деякі факти можуть вас дуже здивувати. Отож, давайте почнемо наше дослідження та з'ясуємо, де правда, а де просто фантазія. Напевно, ви чули, що бики стають дуже агресивними, коли бачать червоний колір. Але це міф. Бики насправді не розрізняють кольори, тому вони не зляться на червоне. Їх дратує рух матерії, якою махає матадор. Тож, наступного разу, коли почуєте, що бики не люблять червоне, знатимете, що це просто популярний міф. Кажуть, що золота рибка має пам'ять всього 3 секунди. Але чи це правда? Ні, це міф. Дослідження показали, що золота рибка може запам'ятовувати інформацію на кілька місяців. Наприклад, вона може впізнати свого господаря або згадувати, де у неї знаходиться їжа. Отже, наша золота рибка зовсім не така забудькувата, як здається. Чи правда, що крокодили плачуть, коли їдять? Так, це правда. Але не тому, що їм шкода свою здобич. Крокодили плачуть через те, що в них виділяються сльози під час жування їжі. Так вони позбавляються від зайвої солі в організмі. Тож, крокодилячі сльози – це зовсім не про жалість. Ми знаємо, що існує фразеологізм «крокодилячі сльози», який означає нещирий жаль чи плач. Його походження якраз і пов'язане із цим стародавнім міфом. Чому сльози нещирі? Крокодили плачуть, але при цьому продовжують їсти свою здобич. Тому це асоціюється з фальшивим співчуттям, коли людина ніби виражає жаль, але насправді не відчуває справжніх емоцій. Фразеологізм широко використовується в українській мові для опису лицемірства чи нещирості. Дельфіни сплять з одним відкритим оком. Звучить дивно, але це правда. Дельфіни сплять дуже незвичайно. Одна частина їхнього мозку відпочиває, а інша залишається активною, щоб стежити за безпекою. Одне око у них справді може залишатися відкритим, щоб вони могли спостерігати за навколишнім середовищем навіть під час сну.
Чи правда, що їжачки обожнюють носити на спині яблука і гриби? Багато людей так думають, бо часто бачать їжачків із фруктами або грибочками на малюнках. Але це міф. Насправді, їжачки не збирають собі припаси на спину. Вони їдять зовсім іншу їжу. Їм подобаються комахи, черв'яки, слимаки і навіть маленькі жабки. Тож яблука та гриби їжачкам не цікаві. Вони просто зображуються так на малюнках, аби зробити їх ще мілішими. Тепер ви знаєте правду про їжачків. Вони не городники і не носять урожай на спині, а справжні мисливці, які люблять поживних комах. Отже, друзі, не завжди варто вірити всьому, що ви чуєте або читаєте. Іноді міфи звучать переконливо, але правда завжди сильніша. Перевіряйте інформацію, будьте допитливими і нехай ваші знання допоможуть розрізнити правду від вигадки. Всім дякуємо за увагу і почуємось на хвилях улюбленого шкільного радіо «Тисяча друзів». До зустрічі!